Сьогодні я зроблю ось таку мотанку коника із ниток. Також мотанку коника можна зробити із тканини, та ж сама технологія, тільки замість зв'язки ниток використовувати скручену тканину. Я покажу всі розміри, щоб орієнтуватися в пропорціях, і десь отак воно виходить. Ось для цього коника я використовувала ось такі нитки, такі жорсткі. Зараз я зроблю із ось таких ниток. Починаємо з голови, нарізаємо 10 ниток довжиною 20 см, 8 інч. Ось так нарізаємо 10 ниток. Ось так 10 ниток складаємо пополам і ось тут заматуємо звичайною ниткою. Ось так вийшло. Потім виворачуємо це все так, щоб те, що ми звернули, зараз було всередині. Я прошу пробачення за шум на вулиці, там щось стріляє. І ось тут, бачите, ось так от, щоб закрити усе оце всередині. Ну, тут зв'язуємо знову ниткою. І так у нас буде така морда нашого коника. Зараз я нарізаю 20 ниток по 30 см. 30. Ось 20 нарізаних ниток довжиною 30 см. Складаємо так вдвоє. Ось так вставляємо сюди нашу голову. Ось. І заматуємо тут. Я взяла такі вовняні нитки, але можна взяти будь-який колір, будь-яку нитку, наприклад, ось такі. І намотуємо ось так тут під голову, і потім ще ось так хрестиком.
щоб з двох боків він виходив. Ось так. Ось так воно виходить. Зараз я розділяю на дві частини ці нитки. І десь отут залишаю трохи багатенько, щоб було місце порівняти. Починаю намотувати отут отак нитку. Ось так. І з другого боку теж. Треба вирівняти так, щоб вони були однакові. Ось. І тут зараз десь настільки ми відріжемо, зробимо такий трохи манікюр. Ось так. Рівненько. Зараз робимо тулуб і нарізаємо 20 ниток по 30 см. 20 ниток. Ось ці наші 20 ниток. Складаємо їх вдвічі. І ось так вставляємо сюди нашу, тобто ось так ми вставляємо. Ось. І робимо так, як робили на голові. Тут робимо кілька оборотів, тугенько. І тут отак от, щоб виходив хрестик. Ось так. Тут виходив хрестик. І ось так воно виглядає попереду, і ось тут з боків отак хрестиками. І останнє десь я беру 21 см, трохи більше за 20, щоб було місце порівняти з цими ногами, такий трохи толеранс. І відрізаю 20 таких ниток, 20 ниток по 21 сантиметру. Десь ось так. Ось наші 20 ниток 21 сантиметру. І десь отут Ось так. Ми знову тут прив'язуємо. Прив'язуємо так, як в попередньому випадку, щоб тут робимо кілька оборотів, а тут так, щоб получився хрестик з одного боку та в інший бік. Так, ось трохи в мене щось тут нитка заплуталася. Ось так. Ось так, щоб з двох боків повинен тут бути хрестик. І зараз ділимо на дві частини ці нитки і намотуємо так само, як і передні ноги. Ну і ось так от їх підрізаємо, щоб вони були однакової довжини. Ось десь так. Зараз трохи підрівняти гриву та хвіст. Ось так, щоб нитки були, не торчали там десь. І, в принципі, на цьому можна завершити, але я ось тут пропоную розділити оці ниточки. Знаєте, якщо є бажання, ось на отакі от, ну, ось так розпухнастити їх. Так, просто так взяти їх, розділити між собою. І зробити це і на гриві, і на хвості, якщо є бажання. Ось дивіться, як воно виглядає, коли їх от розділити отак між собою. І на хвості можна так теж зробити. Ось так. Просто розкрутити, нібито. Ось так, кожну ниточку так взяти. Ну, воно трохи забирає часу. Ось, якщо розкрутити нитки на кінці, то вони виходять ось такі пухнасті і грива, і хвіст. Ну ось, якщо є бажання, можна ще додати з якогось шматочка тканини таке сідельце. Тут його так закріпити. Ось у цьому конику я просто ось так на відстані нитками між собою прихватила.
Ну, ось так, ось і все. Ось такі коники. Ну, ось і все такі коники. Це теж наша українська мотанка, яка живе в нашому українському фольклорі, і ми це збережемо. Нехай щастить!